Дизелько і його перший самостійний рейс. У великому депо жив собі молодий потяг Дизелько. Він був дуже допитливим. Чому колеса круглі? А куди йде ця колія? Чому дим димить? Старі потяги тільки посміхалися. Ти дізнаєшся у свій час. І ось настав той день. Дизелько отримав свій перший самостійний рейс. Він мав відвезти важливі пакунки до сусіднього міста. На півдорозі раптом пішов сильний дощ. Колія стала слизькою, а Дизелько занепокоївся. Як же я проїду? А раптом я зісковзну? Тут він згадав слова старого паровоза. Коли страшно, роби маленькі кроки, точніше, маленькі оберти коліс. Дизелько зменшив швидкість, увімкнув всі фари, почав співати, так йому було менш страшно. І, о диво, він успішно подолав небезпечну ділянку. У місті його зустріли аплодисментами. Тепер Дизелько знав: справжня мужність – це коли ти боїшся, але все одно їдеш вперед.